Йоу, як справи? Я Nikitch, і у мене є до вас питання. Чим ви любите займатися у Майнкрафті? Наприклад, я будувати. Тому в цьому відео я збудую своє українське село у Майнкрафті, а це все на острові. Нумо починати. Першим ділом я зайшов на свій світ у Майнкрафті. Все таки рідненьке, порт, будиночок. Навіть загін з овечками і ця ферма досвіду не працююча. Давайте подивимося, що у мене з ресурсів є на побудову мого селища. Тута майже нічого, як і тута. Тому придеться зараз рубати дерево самому, вручну. Ех, який раз я вже рубаю це дерево. Але матеріали все-таки мені дуже потрібні. Плюс для вас контент. Може, за мої старання хоча б підпишетесь на канал? Ось тільки дерева я нарубав за 10 хвилинок. По дорозі вбив декілька овечок і зустрів песика, якому дали ім'я Сіроманець. Дякую, Лунрі, за таку круту назву для пса. Далі переспав, не знаю яку вже ніч. І тільки що зрозумів, що я не знайшов ділянку для мого селища. Тому вирішив побудувати свій острівець десь тута. Взяв лопату у руки і почав копати. У мене тільки зламалася лопата, а я накопав всього 3 стаки з чимось. Ну, хоча б спробуємо хоч щось зробити з цієї землі. Спочатку я добудувався посеред океана і зробив розмітку свого острівця. Ну а далі почав заповняти його, поступово ставши блоки і блоки. Але в мене закінчилася земля, і прийдеться ходити ще. Причому дуже багато копати, сказав я і через хвилину вже стояв з 4 стаками землі. На диво мені цього вистачило, сам не знаю як. Залишився тільки один блок, але я його зафейлив, як завжди.
Давайте покажу, як це все виглядає зі сторони. Ось такий острівець. Мені здається, цього не вистачить і придеться робити більше. Ну а я поки що зачаруюся. У мене якраз вистачає усіх матеріалів для чарки. Давайте поставимо її біля вікна. Дивимося, які чари. Супер, давайте зачаруємося. Спочатку візьмемо лазурит з сундука, а тепер чаруємося. Давайте також броньку зачаруємо. На захист один вийшло. Візьмемо дерево і підемо будувати мій перший будиночок. Тут буде млин, а тут якраз буде крутий будиночок. Я трохи убільшив територію і почав робити каркас. Зараз покажу результат. Будував я його недовго, буквально 10 хвилинок, а вийшло реально прикольно. Ось так він виглядає зовні, а всередині просто земля. Треба її буде замінити потім. Другим ділом я хочу збудувати млин. Але спочатку треба нарубати дерева і ресурсів для нього. Чим зараз я й займусь. Ненавижу рубати це дерево, бо воно закінчується за секунду. Але млин я хочу збудувати. Дивіться, ось мій перший дім. І млин я вже збудував. Готові побачити результат? Тоді ось. Мені дуже подобається, як вийшло. Як завжди, треба поставити двері, щоб виглядало ще краще. А ось так мій острів виглядає зі сторони. Мені подобається. Не вистачає тільки дьорну, якого я вже 3 години чекаю. А точніше 2,5. Може навіть убільшити острів, бо я не знаю, де будувати третій будиночок. Напевно, посередині збудую. Але для початку я добуду матеріалів для третього будиночку. Спочатку землі, щоб убільшити острівець, а далі й само дерево. Тепер можна починати будувати. Я вже розмітив, де у мене буде каркас мого будиночку. Тепер буду будувати його. Але спочатку пересплю.
Ось такий двохетажний будиночок у мене вийшов. Залишилося тільки скло, що я зробив. Ну а так тут всього вистачає. Також я зробив причал, щоб можна було спускатися по ньому і пливти додому. Або, наприклад, до мого острова. Ну, мені дуже сильно подобається, як виходить. Але є одна проблема. Трава не росте зовсім. Я дуже багато часу вже чекаю. Ось так це все виглядає вночі. Тут навіть не ніч, а зараз якийсь закат красивий. Ну а на цьому я буду закінчувати відосик. Якщо він вам сподобався, як завжди, ставте свою королівську вподобайку. На наступному відео я хочу збудувати або зробити щось дуже масштабне, а також трошечки помандрувати. Пишіть в коментарях, що ви хочете бачити у наступних серіях. Звісно, Вардена я не вб'ю. Але ось щось маленьке збудувати я точно можу. Друзі, дякую за перегляд, а також за підписку на канал. Бувайте! З вами був я, Nikitch.